У жителя Уманського району підтверджено випадок лептоспірозу – небезпечної інфекційної хвороби, збудником якої є бактерії Leptospira. Про це повідомляють в обласному управлінні Держпродспоживслужби. Імовірним шляхом зараження стало поранення ноги під час вилову ряски у місцевому ставку. Це захворювання вражає печінку, нирки, м'язи, кровоносні судини, викликає тривалу лихоманку та може призвести до серйозних ускладнень. Передається інфекція через контакт із зараженою водою або ґрунтом, укусами інфікованих гризунів, через молоко, м'ясо чи воду, забруднені сечею тварин, під час догляду за хворими тваринами. Від людини до людини хвороба не передається за винятком вродженої інфекції та грудного вигодовування. В Україні підхопити цю недугу можна і через перенощиків – це щурі, польові миші, свині, велика рогата худоба, собаки та коні. Щоб знизити ризики захворювання, варто уникати купання у неперевірених водоймах, використовувати захисний одяг під час роботи з тваринами чи на подвір'ї, регулярно проводити дератизацію, мити руки після контактів із тваринами та ґрунтом.